Нашумівшої так історії, галасливої історії з ракетою «Фламінго», але це стосується більше не ракети, а тієї компанії, яка виробляє цю ракету. Ця компанія називається Firepoint. Ви знаєте, що минулого тижня, буквально до Дня Незалежності, і президентом України Володимиром Зеленським також озвучена ця історія, що крилата ракета «Фламінго», флагманська ракета, яка виробляється в Україні, там є моменти, як саме вона виробляється, але вона в серію попадає вже до грудня цього року, і Україна зможе її фактично легко застосовувати. Увагу до цієї новини привабив насправді не лише Володимир Зеленський, а й, в принципі, сама піар-кампанія, яка підтримувала вихід, ну, фактично, або новину про появу цієї ракети. Ну, по-перше, компанія зробила це публічно, вона на відео показала свої виробничі потужності, запросила «Дзеркало тижня», українське видання, Associated Press, міжнародне питання, всі все пофотографували, отримали відос, як ця ракета там запускається на випробуваннях, летить, і отримували на горіхи дуже сильно, багато, особливо від українських військових, а також військових аналітиків, що так робити не можна, що це, типа, погана історія, яка розкриває достатньо багато інформації для нашого ворога і для розвідки цього ворога. Я вже цю тему так частково брав, і я казав тоді, що, ну, навряд чи б це робилося просто так, і з огляду там на якісь безпекові елементи, що, скоріш за все, все прораховано, і причина, чому така потужна піар-кампанія відбувається, вона зовсім в іншому. Значить, перша причина, вона очевидна, це все гроші Міністерства оборони, на які претендують українські компанії, і хто ефективніший, хто ближчий до тіла, грубо кажучи, той може отримати більше грошей. І, власне, він їх отримує. До речі, сама компанія Firepoint, ну, в період лише з 23 по 24 роки з 43 мільярдів, які були передбачені Міністерством оборони на виробництво дронів, зокрема, отримала трохи більше 13 мільярдів гривень. Ну, ви розумієте, так, наскільки це серйозно. Потім оця ракета, якщо вона флагманська, ця історія, її треба запускати, відповідно, дайте більше грошей, тому піар достатньо сильний, і це мав би бути таким тиском на Володимира Зеленського. Але я, ну, частково так, це правда, але я от підозрюю, що тут історія трошки в іншому. Історія в тому, що виробника флагманської крилатої ракети потрібно зробити національним символом і іконою для того, щоб, якщо вилізе якась іміджово погана історія, щоб на цю компанію це кинуло тінь, але не дуже, щоб ця тінь не знищила, значить, цю компанію. Власне, щось подібне, от десь воно тут зараз з'ясовується. Чому? Тому що в нас видання «Київ Індепендент» виходить з дуже цікавим матеріалом з приводу того, що Національне антикорупційне бюро розпочало розслідування кілька місяців тому, це не зараз, Тобто, розумієте, потужна піар-кампанія, значить, хтось уже про це десь знав, володів цією інформацією і знав, що ця інформація скоро виліться і стане набуттям громадськості. От вона стає, ця інформація, набуттям громадськості. Ексклюзивно, так, виробник українських нових ракет «Фламінго» тепер зіштовхнувся, значить, з масованим ударом перед обличчям корупційних цих проблем. Значить, Національне антикорупційне бюро розслідує справу щодо виробника ракет «Фламінго». І фабула цієї справи в чому полягає? В тому, що компанія Firepoint завищувала ціни на безпілотники як один з найбільших отримувачів коштів держави. В розслідуванні також йдеться, зокрема, і про ці 13 мільярдів гривень, які компанія отримувала з 43 мільярдів у 2024 році на виробництво дронів. Причому це були дальнобійні БПЛА ФП-1. Перед тим ця компанія особливо нічим не запам'яталася. Чому? Тому що ця компанія народилася або офіційно зареєстрована лише в 23-му році. Історія компанії, яка є зараз автором флагманської ракети «Фламінго», нараховує всього 2 роки, друзі. 2 роки, як з'явилася ця компанія. Ця компанія належить, ну, як от згідно цього розслідування журналістського і офіційних документів, вона належить людям, які ніколи до цього не мали жодного стосунку до військово-промислового комплексу. Однак, ну, добре, там, знаєте, компанія Макдональдс, франшиза теж братам Макдональдсам не належить. Так, от хто керує ефективніше, той знімає фактично вершки. Я нічого не маю проти там структури бізнесу або франчайзингу, або як це все відбувається. Але чому ж тоді розслідування відбувається? Чому ж тоді звинувачують цю компанію в завищенні там якихось цін на дронове виробництво? Порахували журналісти, що з 23 по 24 рік, тобто це фактично перший рік існування цієї компанії, дохід Firepoint виріс з 4 мільйонів до 100 мільйонів доларів. Ну, за рік на 96 мільйонів доларів ця компанія більше отримала, заробила там і так далі, тому подібне. Тому Національне антикорупційне бюро фактично займається перевіркою цієї компанії. Там відразу почали розганяти, що це стосується нової ракети «Фламінго», нажилися вже на тому, що ще й в серійне виробництво не потрапило. НАБУ зробило от таке повідомлення, що у відповідь на численні запити медіа повідомляємо, що НАБУ та САП не здійснюють розслідування щодо згаданої у медіа ракети «Фламінго». Так, не здійснюють. Вони здійснюють розслідування щодо завищення цін на безпілотники. Далі історія розвивається ще крутіше. У нас журналісти, значить, Київ Індепендент пишуть про те, що начебто є зв'язок у кінцевих бенефіціарів Якими є, от я вже називав так, люди, які ніколи не займалися, значить, якимось військовим виробництвом, а скоріше були тотожні там до кіноіндустрії. Так от є саме от з цим фактором є зв'язок, начебто, з Тимуром Міндічем. <laughs> Плівки Міндіча, будинок на Грушевському, гаманець Зеленського, якими ще штампом вас закидати? Коротше, і тут ноги, значить, ростуть, значить, від Тимура Міндіча. Щоправда, журналісти зауважують, Kyiv Independent, що прямого зв'язку поки що, ну, такої інформації не виявлено, що от є там прямий зв'язок з Тимуром Міндічем, але є підтвердження про те, що НАБУ, окрім розслідування по безпілотниках, завищеннях цін, дійсно веде окреме розслідування, це не провадження, просто розслідування, просто збирають інформацію з приводу можливих зв'язків Тимура Міндіча із підприємством Firepoint. Тобто це відбувається, тобто зв'язок якийсь хтось десь шукає, але фактично сам слід, він десь там губиться. І зараз лише опосередковано ми можемо говорити про те, що там люди, які займаються ракетами і дронами, були до війни пов'язані з кіноіндустрією, кіновиробництвом. Єгор Скалига, який власником називається цього підприємства, він займався локаціями для кіно. А технічна директорка цієї компанії Firepoint Ірина Терех, вона займалася бетонними інсталяціями. Обидва з квітня 2025 року за запрошенням, за поданням Андрія Єрмака входять до урядової бізнес-ради і фактично в числі там 8 десятків найкрутіших, найпотужніших українських бізнесменів, прізвища, які мають, так, які там вирішують питання української оборонки і тотожні, дотичні до фінансування певних проєктів. Тобто ще одне видання, от вже не Kyiv Independent, The Economist, воно пише про те, що дійсно ця компанія, ну, оскільки там такі от фактори якісь вспливають, вона дійсно близька до Офісу президента і вона дійсно має доступ, імовірно, The Economist пише, до неконкурентного фінансування. Тобто, ну, сама ідіоматична конструкція – неконкурентне фінансування. Отримуємо гроші, ну, фактично, priority, тобто в першу чергу. Ось. І тому виникають в Економіста вже інші питання, да, там не до розслідування і не до того, що там з дронами, а якщо це пріоритетне фінансування. Чи взагалі чи можливий такий варіант, що у нас ракета, ну, фактично, Економіст пише, розроблена від ескізу на серветці, як вони пишуть, до запуску в серійне виробництво за 9 місяців?
Люди по 9 років витрачають. Тут, значить, 9 місяців. Питання в тому, значить, як все це робиться. Хоча це другорядна історія, я думаю, це другорядна історія, вона там більше орієнтована на західного читача, який, дивлячись на цю війну, просто офігіває від того, наскільки швидко відбуваються колаборації. І якщо матеріал, це я вже плавно перейшов до матеріалу The Economist, це правда, що там склепали, грубо кажучи, флагманську крилату ракету, навісили на неї лямпочку, зроблено в Україні за 9 місяців, то це шикарна історія. Я цю історію реально підтримую, і нею можна пишатися. Як можна з колаборації, не чекаючи там бюрократичних рішень Сполучених Штатів чи Європейського Союзу, просто перейти від ідеї до дії. Ну і, наприклад, от перейшли від ідеї до дії, пишуть, що швидкий старт ракеті забезпечила, ну, фактично копія з ракети FP5 Millennium британсько-еміратської, так, версії цієї ракети. І чому, в принципі, це може бути точна копія там на 90%, можливо, там з якоюсь мінімальною локалізацією, щось там від двигун якийсь там поставили, грубо говоря, з Мотор Січі. Британський партнер цієї еміратської компанії працює в Україні і постачає сюди зброю. Це написано в цьому матеріалі. І фактично запуск виробництва за 9 місяців став можливий навіть із залученням людей, які ніколи не займалися ВПК і зброєю, саме завдяки налагодженим, ну, фактично процесам, які існують. Британці плюс еміратці плюс бажання і гроші Міністерства оборони зробили диво. Окей, там, ну, і просто основний закид The Economist це в тому, що а чого ви тоді розказуєте, що це українське, не брешіть там, це британське, еміратське, українське. Друзі, яка різниця? Ну, взагалі різниці ніякої немає. Інша справа, що у нас дійсно значить, з Тимуром Міндічем, тому що плівок Міндіча досі не оприлюднено, Міндіча нема. Плівки Міндіча, да, які там після прослушки були кимось записані в НАБУ і САП, НАБУ і САП відмовляє на цілі депутатські запити від деяких народних депутатів, зокрема Гончаренко подавав такі депутатські запити, відмовлять, не хочуть оприлюднювати цю історію, ну і, в принципі, продовжують боротьбу там між собою Служба безпеки України по вертикалі фактично Генеральної прокуратури і антикорупційні органи стосовно арештів, затримань, відкриття проваджень якихось свідків, детективів НАБУ, типу Магомедрасулова там і так далі, які можуть щось зняти. Да? І сьогодні, от, наприклад, історія, я її зараз детально розбирати не буду, але стало відомо, високопосадовець СБУ, відкрите провадження, все, ледь не затриманий.
Віктюк, бригадний генерал, друзі, там бригадний генерал, який займався там кібербезпековими речами і навіть має певні відзнаки. Сьогодні СБУшники виходять, кажуть, Віктюка НАБУ затримало, це помста за Магомедрасулова. <laughs> А якщо помста за Магомедрасулова, то це може означати, що це тягнеться до Тимура Міндіча. А якщо це тягнеться до Тимура Міндіча, то є дуже багато несподіваних історій, які можуть вскритися значить, в зв'язку з цією людиною. Тобто, ну, а тепер повертаємося на самий початок. Величезний піар ракети «Фламінго». Ще раз, я от цілий блок присвятив тому, що ракета «Фламінго» – це круто, круто. А от що не круто, це готувати собі подушки, знаючи, що буде вилив і набуття громадськості з приводу якихось скандальних історій і з приводу якихось дуже непростих от речей. От така от історія у нас виходить. Друзі, на